Цього разу не на глядацьких трибунах, а у залі Кам'янського будинку культури зібрались уболівальники футбольного клубу «Холодний Яр». У спортивному масштабі району подія неабияка. Вперше за трирічну історію існування Ф К «Холодний Яр» піднявся на найвищу сходинку в обласному чемпіонаті з футболу серед команд вищої ліги.
Футбол – це для мене життя, так само, як і перемога. З футболом займаюся я майже з дитинства, з юних років. Футбол – це для мене, ну, все. У нас команда дуже дружня, дуже емоційні, хлопці всі такі по-спортивному емоційні. Ну і я думаю, що це є успіхом нашим.
Два роки поспіль футболісти Холодного Яру зупинялися за крок до перемоги. У сезоні дві тисячі десятого спортивна фортуна їм таки посміхнулася. Довгоочікувані золоті медалі гравцям вручив голова Федерації футболу області Володимир Фощій.
Коли ставляться високі завдання, вимагає дуже, я би не побоюсь цього слова, великих фінансових затрат, великих людських зусиль, як моральних, так і фізичних. І це все притаманне футбольному клубу «Холодний Яр», що цей клуб на протязі шести років є флагманом черкаського футболу. З цим я хочу і поздоровити.
Дякую болільникам, які допомагали нам і завжди були дванадцятим гравцем, що вдома в нас, що на виїзді. Підтримку ми відчували і від керівництва клубу. А найбільше подяку я хочу сказати все-таки своїй команді, яка не підвела і довела, що вона най-, найсильніша в області.
Бути найкращими непросто, утім, можливо, розкриває секрети успіху тренер Холодного Яру Віталій Вагін.
Така підтримка в нас настільки потужна, як і в підвезенні команди транспортними засобами, як і комплектування команди, як і е, в матчах товариських зустрічей ми дивимося, ми обдивлюємося, продивляємося гравців такого рівня, які б нам би підходили в нашу команду. Оце все складові, оці всі частини і є наш здобуток, наша перемога.
Завітали на свято й меценати, ті люди, без кого кам'янський футбол навряд чи б досягнув таких вершин.
Свої щирі привітання з нагоди футбольного свята шлють керівництво ТОВ «Хлібна Нива», які бажають команді та тренерському складу не зупинятись на досягнутому, рухатись вперед до нових футбольних перемог. Нехай так і буде. Футбольному клубу «Холодний Яр» ура!
Почесну грамоту від президента Федерації футболу Григорія Суркіса за багаторічну громадську діяльність і вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняного футболу отримав безсмінний керманич Ф К «Холодний Яр» Володимир Гарнага.
Я пишаюся тим, що наші люди отримують заряд на стадіонах.
Поповнюють скарбницю здоров'я, що вони сьогодні думають, планують і бачать Холодний Яр тільки правофланговим в області чемпіоном дві тисячі одинадцятого року.
Тож спочивати на лаврах гравцям Холодного Яру немає коли. Попереду на чемпіонів чекає новий футбольний сезон. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.